Добрий день, шановне панство! Продовжуємо вивчати версії Java. І сьогоднішня тема — восьма версія J D B C і Try with Resources. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Основна тема — це робота і нові фічі з J D B C, тобто Java Database Connectivity. Але в розрізі з J D B C розглянемо, що в нас змінилося в Try-With-Resources. І одразу використаємо це з J D B C. І так, J D B C надає стандартний інтерфейс для підключення до баз даних, надсилання запитів S Q L і отримання результатів незалежно від системи бази даних. Більше про J D B C можете подивитися моє відео. А зараз давайте розглянемо основні, які зміни були або фічі, додавлені в J D B C. І так, це робота з Time A P I. Тобто ми можемо працювати з local date, local time або LocalDateTime класом, які також були додавлені в восьмій Java. Для цього нам, в принципі, потрібно в метод setObject під а, параметром, під першим параметром у нас тут задається індекс. Ну, от, наприклад, для цього числа один у нас буде якийсь там integer. Для другого параметра у нас буде local date. Ми сетимо через setObject. Тут чітко ми знаємо, що це int, тому setInt. Тут можна setObject. І тепер метод setObject, а потім і getObject можуть працювати з local датами. Добре. Так, в принципі, давайте швидко подивимось. Я працюю з H два базою даних, щоб не паритись з іншими S Q L даними. Базами даних. Так, просто отримуємо connection, робимо statement, екзекютуємо, тобто створюємо таблицю. Всього-навсього таблиці два поля: I D і так, event type. Як ви бачите, timestamp. І ми спокійно можемо наш local дати конвертувати в timestamp бази даних. Потім робимо там запит, наприклад, insert into values, і робимо там batch. Я роблю batch, тому що потім буде приклад, як можна робити декілька запитів от таким чином. Добре. Далі, потім у statement executeQuery робимо select event time from events. Потім R отримаємо ResultSet. Поки в нас next, отримаємо у ResultSet getObject.
Передаємо, передаємо йому назву. Ну, в принципі, можна як і по назві, так можна по індексу також. В принципі, я це розповідав у відео. І ставимо тут типізацію LocalDateTime. І наш timestamp S Q L бази даних перетворюється на наш LocalDateTime, ми його отримаємо і давайте виведемо його в консоль. Ну, консоль, консоль. Connection, потім close. Я тут поки що без try. Потім буду зробити в останньому прикладі try. І так, ми спочатку засетили LocalDateTime по типізації його в setObject, а потім у getObject знову його типізували в LocalDateTime і отримали результат. Добре. Наступний це ref cursor або reference cursor. На жаль, H два база даних, in-memory, якою я зараз працюю, не підтримує ось такий ось запит. Вона не може зробити prepare call через знак питання, типізацію і ref cursor. Я зараз показую, як треба працювати, наприклад, з Oracle або там з PostgreSQL. Що у нас буде під функцію getAllUsers? Ось я її тут вивів. Наприклад, так, ми create or replace function getAllUsers. Потім return ref cursor as. І ми декларуємо, що ref це у нас є ref cursor. Потім begin open ref for select name from users. Return ref end. Що це означає? Що ми посилаємось на те, які будуть рядки з цієї бази даних. І так ми кажемо, що це ref cursor. І коли ми будемо робити у нашого callable statement не якийсь, наприклад, getInt, getString, ну, здається, у нього там getArray, getDate, getDouble, тобто якусь конкретну, якийсь конкретний об'єкт. До речі, де string? Object. A string, short. А, тут взагалі string є? Вже повинен бути. Я його що? А, ось, господи, я його не бачу. Ось, getString, ну, тобто якийсь конкретний об'єкт. Один. Але ми можемо і отримувати курсор на, на рядки. І таким чином у нас є ResultSet. Нам треба тут явно сказати, що це ResultSet. І після цього також використовувати ResultSet, next, і ми можемо друкувати. Я не хочу підключати якусь базу даних, можете спробувати самостійно, що це працює. До речі, добавлений був в восьмій Java, те, що ми можемо посилатись на рядок або на курсор в базі даних. Так правильніше називається. Добре. Наступний це Stream.
Ну, куди ж без них? Восьма ж версія Java. У мене все тут те ж саме. Connection, statement, створюю там табличку, два поля. Далі. Connection prepare statement, insert into. І тут так само values. І, як ви бачите, я можу декілька разів add batch, add batch, add batch. Передаю туди prepare statement, у мене буде в перше значення в, так, що у нас I D in один, потім дата якась, другий рядок I D буде два, дата там плюс, а with minute десять, тобто мені все рівно, які там були хвилини, вони будуть тепер десять. Стосовно LocalDateTime і всіх цих local date можете подивитися також моє відео. Третє LocalDateTime, і я кажу, в тебе тепер години будуть чотири. Мене не хвилює, які були до цього. А потім я викликаю prepare statement, execute batch, тобто все, що я сюди вніс, це начебто insert into values декілька разів було створено. Таким можна чином робити batch запити. Добре. Потім state executeQuery select I D from events, тобто всі I D, які там є, і отримую ResultSet. І тут у нас магія зі стрімами починається. Ми робимо stream generate і сюди передаємо supplier. На вхід у нас нічого, а на виході у нас буде щось. І це щось у нас буде I D. Поки в нас є next, ми повертаємо результат або повертаємо null. Тобто ми швидко наш ResultSet робимо по ньому пробіжечку і отримуємо всі результати. А потім ми кажемо те, що у нас є take while, тобто object у нас буде non-null. Ми будемо генерувати ці дані, викликати і отримати результат, ці I D до того моменту, поки в нас не зустрінеться null. Тобто ми швидко отримали результат з ResultSet, звільнили ресурси, і в нас залишився тільки наш стрім з тими даними, поки, ну, там уявно було їх десять, ми отримали ResultSet next повертає false, у нас тут return null, ми отримаємо одинадцять результатів, десять якісь мають значення, одинадцять, до речі, можливий null. Ну, тут, у нас тут точно є якесь значення по I D, але теж може бути null. І якщо у нас тут буде null, take while у нас зупиниться на тому моменті, скільки їх там буде? чотири, п'ять null. Отже, все, чотири значення, і потім ми отримаємо for each. А до цього ми будемо генерувати. Так, це у нас все. Ну, давайте подивимося, як це працює. один, два, три. Коли він робить четвертий раз next, у нього false, return null. І ми тут take while на заповнюємо наш стрім, поки у нас не буде null. Все, отримуємо три значення. Звільнили ресурси у ResultSet і працюємо зі стрімом. Добре, наступне try-with-resources.
Заповзаємо і дивимося. В восьмій версії Java try-with-resources також був трошки поліпшений. І щоб не випускати одне відео просто про нього, скажімо так, тому що там ще багато, в принципі, змін восьмій Java, але вони мінорні, що я не вважаю за потрібне їх, скажімо так, відео знімати. Тому додаю трошки в те, що, в принципі, було достатньо змінно. Наприклад, з базами даними, якраз воно працює, може працювати із try-with-resources, тому що там вони всі наслідують closable або auto-closable. До речі, connection auto-closable. Добре. І так, що ми тут бачимо? У нас є connection, потім в try-with-resources ми створюємо наш statement, робимо якийсь execute. В try-with-resources автоматично statement буде закриватись. Але connection ні. Йдемо далі. А потім connection prepare statement, ми отримаємо наш statement, також робимо якісь запити, вже insert. Потім prepare statement, extends autoclosable, також звільняє ресурси. Супер. Connection у нас все ще працює. Але потім ми останній раз, коли робимо запит для того, щоб зробити select, всі дані, які нам потрібні, або якісь там дані, неважливо. Нам більше connection як ресурс не потрібен. І нам треба їх звільнити, ці ресурси, і закрити. Тож ми можемо спокійно його вставити в try-with-resources як змінну. До цього, до восьмої версії Java, ми не могли так робити. Нам обов'язково треба було його вставляти ось таким чином, оголошувати його всередині, і таким чином він би закрився. Але з восьмої версії Java ми можемо його один раз створити, використати в statement ах, prepare statement, і на кінці, коли ми робимо остаточний prepare statement, з ResultSet, до речі, все це буде закриватися. І connection наш також. Якщо ми захочемо його ще раз використати, буде помилка. Давайте подивимося, як працює спочатку правильно. До речі, можна буде. І так, в нас є ці значення, тому що ми тут, по-перше, звертаємось до бази даних, у нас є зв'язок connection. Друге, ми створили таблицю. По-третє, ми її заповнили, а потім, по-четверте, ми вже отримаємо ці дані з таблиці і все закриваємо. Якщо ми зробимо, наприклад, давайте ще раз отак. Так, угу. У нас буде тут помилка, тому що connection був вже закритий. Коли ми тут звертаємося, щоб отримати prepare statement у connection, то що? Це object is already closed. Все. Тобто ми його використовуємо тільки один раз в try-with-resources, коли це у нас буде останній запит, і щоб закрити ресурси нашого connection.
Добре. Отже, J D B C також підтримує нові фічі, які були впроваджені в цій версії восьмій, такі як підтримка нових дат, A P I Time, також підтримує курсор, посилання на курсор в базі даних, тобто на рядки, які читає з бази даних, в стрімах, для того, щоб звільнити ресурси нашого ResultSet, заповнити стрім і потім з ним працювати. А ще в нас є можливість використовувати нове поліпшення try-with-resources для того, щоб, наприклад, як в нашому випадку, створити connection, його використовують statement, prepare statement, callable, можна там, неважливо, а потім на останньому виклику в try resources його поставити, і також він буде завершений або звільнені ресурси. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.